Можливо, це радикально звучить, і хтось з вас подумає, що в мене нема любові, що я такі якісь заяви говорю вам, що тут є люди, які не народжені згори, а значить не спасені. Але знаєте, оце, що ми всі спасені, коли таке чути, то це як для немовляти колиска. Загойдати її і не плач, спи собі. І ще дати молочка попити. Але цього недостатньо. Людину треба підбадьорювати, нагадувати. Людині треба говорити правду. Тому що Ісус Христос, прийшовши до одної церкви, Він каже, покайся. Він каже, покайся і верни свою першу любов, тому що ти не спасешся. Ісус Христос не казав, ти благословений народ мій, я люблю тебе. Так, це була церква, так, Ісус прийшов і говорить служителю церкви. Каже, покайся, бо ти не спасешся. Оце була правда. І я думаю, що цю правду треба чути сьогодні нам. І чути часто. Я думаю, частіше чути треба це, ніж ви спасенні. Що потрібне покаяння, потрібне переосмислення нашого життя, чи я добре йду. Людина, яка отримала справжнє покаяння і народилася згори, вона не живе вже просто звичним життям. Її життя більше не може ніколи бути таким, яким воно було. Чи я перемінив своє життя? Чи я близько біля Господа? І я відчуваю в своєму серці оце покаяння і оці слова Ісуса Христа, що я спасений? Чи я сьогодні як фарисей? Це плід покаяння Закхея. Господи, половину свого майна я віддаю бідним. І якщо когось чимось обманув, повертаю вчетверо. Тоді Ісус сказав йому, сьогодні спасіння прийшло в цей дім. Брати і сестри, ось поки не відбудеться в нашому житті оцього, половину свого майна віддаю бідним. Я не говорю, що зараз треба всі гроші віддати. Це ширше набагато питання, ніж гроші. Це його було питання гроші. Він збирав гроші в людей, він обманював людей на гроші. Тому це був плід його покаяння. Плід нашого покаяння, він може бути інакшим. Але поки цього не буде, оцієї глобальної переміни, не буде цього, сьогодні в дім твій прийшло спасіння.